Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. У Булата Окуджави, відомого радянського барда, є пісня з такими словами: «Римская империя времени упадка сохраняла видимость твердого порядка. Цезарь был на месте, соратники рядом, все было прекрасно, судя по докладам». От ця Римська імперія, тобто Московська імперія, імперія зла і країна дурнів, времени упадка зараз, вона <laughs> сохраняет видимость твердого порядка. Але якщо копнути глибше, то ми побачимо, що в цій імперії наростає розпад і божевілля. Хоча новоспечений міністр агресії Московії Білоусов і заявив про те, що в уряді Московії божевільних немає. Ну, не знаю, і ви, напевно, чули про те, що божевільні ніколи не визнають, що вони є божевільними. Так. Це нормальні люди можуть визнати, що в них якісь там проблеми існують, як кажуть, з головою. Так. Якась депресія або ще що-небудь. Якщо людина божевільна, вона вважає себе здоровою і ніколи не визнає, що вона є божевільною. Так ось, імперія Римська у період свого упадка, який тоді наростав повільно, тому що тоді час линув набагато повільніше, ніж нині, вона відрізнялася своєю крайньою агресивністю і божевільністю своїх правителів. Там Нерон, Калігула. Так, от мені нинішній правитель Московії Путін нагадує в цьому сенсі Калігулу. Не тому, що він там свого коня <laughs> хотів у Держдумі так завести там. Там таких коней <laughs> вистачає. А тому що в нього теж є такий кінь. Так, це Лавров, відомий <laughs> Кінь, так, ні для кого не секрет. Так що тут проходять паралелі, так, між великі, між Калігулою і Путіним у божевіллі їхньому, тодішньому божевіллі і нинішньому. І якщо подивитися, ну, деякі просто факти. 1975 рік. Із Воронежа можна було літаком долетіти, це були, ну, офіційні рейси в 90 до 93 міст. До 93 міст. Зараз до двох. Ну, що таке авіація? Ну, це один із рушіїв розвитку суспільства. Наприклад, у Сполучених Штатах Америки понад 30 мільйонів осіб щоденно літають на роботу літаками. Ви чуєте? В інші штати. Наприклад, людина живе у чудовій Каліфорнії на півдні, де немає зими, йому там подобається, але працює він в іншому штаті за сотні, а може й за тисячі кілометрів від того, і літає на роботу. Так, і додому. <laughs> От вам ознака здоров'я суспільства економічного, соціально-економічного в Московії. Скоро взагалі припинуться авіарейси як такі. Це я просто, можна називати там сотні чинників. Я називаю ті чинники, які є, ну, найбільш показовими, які вказують на ось <clears throat> оцю кризу внутрішню. Так, але ж, напевно, Путіну доповідають, так, що все хорошо, прекрасная маркиза, так. І внаслідок цього він впевнений, що він тримає руки, так би мовити, на пульсі, хоча вони і приклеєні до стола. Так. Ну і Калігула ж теж абсолютно був впевнений, що його і соратники поряд, і що вони віддані абсолютно. Але всередині вже зрів бунт. Так. І змовники готували вбивство Калігули. Ну, я думаю, що тут паралелі цілком доцільні.